Сторінка сто восьма, параграф дев'ятнадцятий. Історична пам'ять, формування історичної пам'яті, культура пам'яті, усна історія. Чимало цікавих відомостей можна отримати із усних історичних джерел. До них належать міфи, народні пісні, думи, перекази, легенди, спогади тощо. Вони доповнюють наукові дослідження цікавими, а іноді несподіваними деталями. Особливу цінність для істориків мають спогади людей, які пережили певні історичні події, були їх свідками або учасниками. Завдяки їхнім свідченням ми можемо дізнатися про перебіг багатьох подій, зокрема, про події Другої світової війни, про сучасну російсько-українську війну, про боротьбу за незалежність України, про відстоювання прав людини, участь у політичній боротьбі, про повсякденне життя, про будні чоловіків, жінок, дітей у місті та в селі в різні роки, про дитячі ігри та іграшки, про спосіб навчання дітей у різні часи, про сучасне життя різних релігійних громад, національних спільнот тощо. Такі відомості дослідники можуть отримати через інтерв'ю. Інтерв'ю – це бесіда дослідника або кореспондента з людиною на певну тему за чітким планом. Інтерв'ю обов'язково фіксується, записується в різний спосіб. Історичні подробиці. Десятиліття тому спогади людей записували на папері, потім за допомогою диктофонів. Зараз здебільшого використовується відеозапис інтерв'ю. Свідчення про певні події, інтерв'ю записуються та вивчаються дослідниками усної історії. Збережені інтерв'ю стають історичними документами, доступними для дослідження. Усна історія – це спосіб дослідження минулого через запис і вивчення спогадів його свідків. Під час досліджень інституту Ткума науковці записують спогади про різні історичні події – Голодомор, Голокост і Другу світову війну. Під час експедиції дві тисячі двадцять першого року по Одеській області вдалося записати відеоінтерв'ю з людьми віком вісімдесят п'ять років, дев'яносто дев'ять і навіть сто три роки. Як ви думаєте, люди якого віку можуть свідчити про події Другої світової війни, як їх свідки? Що таке історична пам'ять? Наші старші рідні та близькі, бабусі та дідусі пам'ятають багато подій із свого життя. Їхнє, як і ваше минуле, становить спільну родинну історію. А історія кожної української родини є частиною історії України. Поступово на основі знань і уявлень представників спільноти про минуле формується спільна історична пам'ять. Основні чинники, що формують історичну пам'ять: історичні уявлення людини, належність людини, переконання та цінності людини. До історичних уявлень людини належать особистий досвід і родинні історії, Інформація з книжок, фільмів, інтернету. Події, що викликають спільні емоції та почуття, зокрема Голодомор, Друга світова війна, Революція Гідності. Належність людини, належність до певної релігійної національної спільноти, належність до певного покоління, місце проживання людини, соціальне середовище, переконання та цінності людини, ставлення до мови, національної культури, традицій, моральні норми, світогляд, політичні переконання. Історична пам'ять – це уявлення певної спільноти про свою історію та взаємини з іншими спільнотами. Історична пам'ять українцям включає народні уявлення про боротьбу за національне визволення, за побудову незалежної держави та героїв цієї боротьби, усвідомлення цінності української мови, культури та традицій. Проте про постаті в історії, про історичні події різні люди згадують по-різному, по-різному ставляться до деяких із них. Ми бачимо, що у різних спільнотах є різна історична пам'ять. Вона багато в чому залежить від того, кого вважають своїм або чужим. При цьому свої герої можуть ідеалізуватися, набувати міфологічних рис, досконалості та кращих людських чеснот. Натомість уявлення про їх супротивників чужих є негативним. Тому не дивно, що інколи герой одного народу в історичній пам'яті іншого є антигероєм чи навіть злочинцем. Пошук історичної правди не має сенсу, адже різні спільноти мають різне уявлення про історичну правду. Відмінності в уявленнях спільнот про минуле зумовлені особливостями життя і розвитку суспільства. Культура пам'яті. Різна історична пам'ять спільнот не означає, що у них немає спільного. Українці та інші народи усвідомлюють цінності людського життя, людських прав і свободи, важливість прагнення справедливості. Такі цінності є основою історичної пам'яті європейської спільноти, що формується. Ми прагнемо стати повноправними членами європейської сім'ї народів і тому маємо формувати таку культуру пам'яті, яка базується на взаєморозумінні та взаємоповазі з іншими спільнотами. Культура пам'яті. Сформоване у суспільстві ставлення до історії свого народу, традиції вшанування героїв, розуміння історичних процесів. Культура пам'яті виражається і в переконаннях, і в певних ритуалах, пов'язаних із вшануванням історичних постатей і відзначенням історичних подій. Ми маємо пам'ятати, що в історії кожного народу були трагічні сторінки. Так, вірменський народ пережив геноцид, масові вбивства у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Український народ – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Євреї були жертвами Холокосту, масових вбивств нацистами в період Другої світової війни. Тоді ж нацисти знищували ромів, кримські татари та інші спільноти Криму зазнали радянської депортації, насильницького виселення з багатьма жертвами у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ми маємо співчувати усім, бо чужого болю не буває. Навіть при згадці про найтрагічніші сторінки національної історії, зокрема про Голодомор, треба говорити не тільки про знищення, а й про опір та рятування людських життів. Ми маємо пишатися досягненнями і перемогами свого народу, а також шанувати видатних представників інших народів та їхні здобутки. Треба прагнути до розуміння інших і бути толерантними в своїх оцінках. Для цього ми маємо любити свій народ, поважати свою культуру та бути відкритими до пізнання історії та традицій інших народів і релігій.